Потрібно робити, щоб бути здоровим?
Молодці, гуляти багато. А що ще?
Навіть є такі мікроби, які живуть на нашій шкірі, в нашому животику і складають нашу імунну систему, яка бореться із агресивними мікробами.
Ти мікроб, який шкодить нашому організму. Ой, ой,
Ну ми ж мікробів з вами вже не боїмось, правда? Ми ж знаємо, що з ними потрібно робити.
Спочатку вакцину.
Обов'язково.
Провели таке цікаве заняття, квест, можна сказати, такий для діток, щоб вони знали, що потрібно робити, щоб залишатися завжди здоровими, що потрібно вакцинуватися.
Так, імунітет набирається сил, вакцину є. О, чудово, сил багато.
Єдиноріжки теж так, бачите?
Так, єдиноріжка теж. А ну мені можна так? О, це вже значно краще, сил багато.
Така інформація до дітей має поступати постійно, щоб формувати не тільки правильний імунітет, але й формувати свідомість. Дуже бажаю, що така ініціатива буде охоплювати більше закладів освіти не тільки у місті Вінниця, але й у Вінницькій області.
І, звісно, мені здається, хлібчик може бути корисним.
Вербиченька. Годинку біля єдиноріжки. І заходить.
Дітки до певного віку, близько до 10 років, вони все сприймають через ігри. Разом з лікарем провели дуже цікавий захід. Що ж таке вакцинація, для чого вона потрібна, як мити ручки, як чистити зубки. І загалом багато-багато корисної інформації було подано в ігровій формі з нашими аніматорами.
Швидкий ти є?